Помідор Туреччина цей, помідор Туреччина цей. Перець йде іспанський, редиска йде закарпатська. Волинська наша оця в пучках, це вже йде волинська. Цибуля наша теж волинська. Огірок волинський, маневицький, чорниш. Цей огірок іде Зоря, Рівенська область. Капуста йде Македонія, гриби теж наші місцеві волинські. Пекінка наша теж місцева хорохоринська.
Продавець Павло Сивий розповідає, ранні овочі в нього на прилавку з'явилися кілька тижнів тому. Закордонні є протягом всього року. По кілька штук кожної продукції з нової партії щоразу відбирає лабораторія на дослідження.
Закордонна продукція, але в нас беруть її на аналізи, кажуть, що в ній ще менше нітратів, ніж в нашій продукції, яка вирощується тут. От дивіться, є в мене бумага. На ній пише огірок, помідор, цибуля, редиска. Все пише в межах норми. Це в нас кожен день так беруть аналізи.
Щодня на ринку «Пасаж» спеціалісти лабораторії відбирають зразки агропродукції для дослідження на вміст нітратів.
Відібрали огірочок, помідорчик, редиску і капустинку. Береться сто п'ятдесят грам для аналізу.
Провідна лікарка лабораторії Ангеліна Чорна визначає рівень нітратів у редисці. Її подрібнює на терці і додає розчин.
Нітратомір наш ми підставляємо для вимірювання. Цей результат показав нітрати вісімсот двадцять чотири, а норма на редиску тисяча двісті. Це допустима норма. Але ми так робимо три рази для впевненості і тоді вже вичисляємо середнє число.
Купляють у перевірених постачальників, з якими працюють роками, тому за якість товару не переживають, розповідає продавчиня Галина. Чи траплялося перевищення рівня нітратів, коментують продавці.
Уже є такі люди, що знаєш їх уже десять-п'ятнадцять років, які займаються цим, і ніколи ніяких, ну, таких прикрих ситуацій не буває.
Якщо везеться таке все, вони там само і там перевіряють, чи перед тим, як сюди привезти, і тут перевіряється воно.
Була перевищена, а зараз стало нормально. Як оце наша місцева пішла більш-менш, це була як з Одеси привозили, ще до війни вже, ну, роки пройшли.
Люди, з якими ми поспілкувалися на ринку, розповіли, що не відмовляють собі у ранніх овочах і не завжди думають про вміст у них нітратів.
Капусту, помідорчик і огірок. Все. Салат ще деколи. Сміливо купую. Я ж не купую кілограмами, а потрошки.
Всередину не загляну. Тобто сама не вирощую, значить купую. Ну, як і всі вибирають, візуально. Запитуємо, звідки, що.
З ринку приїхали, в холодній воді намочили, помили і далі споживаємо з дітками. Ну, тобто, мені все подобається, як тут купляємо. Не бачу нічого шкідливого в продуктах.
Завідувачка відділу регіональної лабораторії Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів Лариса Голембовська радить не купувати ранні овочі на стихійних ринках, де немає лабораторного контролю, а також надавати перевагу сезонній продукції.
Шкода не перебільшена нітратів, звичайно. Можуть виникати діареї, рвотні процеси. Ну, взагалі, самі по собі нітрати, вони є шкідливі для організму. Наприклад, хто хворіє на серцево-судинні системи, хвора, дихальна система, це в першу чергу ці люди такі дітки.
З початку року на чотирьох луцьких ринках – Центральному, Пасажі, Північному та Лучеську – фахівці лабораторії дослідили орієнтовно тисячу шістсот зразків продукції на вміст нітратів, говорить лікарка. Відхилення від норми не виявили.
Минулий рік теж у нас не було виявлено ні одного перевищення, навіть по хрестоцвіту. Чому так відбувається? Я думаю, що вносяться добрива контрольовано, тому що вони якби на даний час не є досить дешеві.
Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.